Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як бізнес, а точніше ринок, впливає на те, які бувають дизайнери, і де, власне, дизайн зустрічається з бізнесом. Справа в тому, що в інтернеті дуже багато роликів про те, які бувають дизайн, які бувають дизайнери, як дизайнеру вибрати нішу та специфікацію. Але про це говорять в тому ключі, що види дизайнерів, такі як графічний дизайнер, ux ui дизайнер, відео дизайнер, ілюстратор, неважливо, навіть фотограф, вони існують ніби самі по собі. Але це не зовсім так. Дуже часто, власне, бізнес і ринок, вони впливають на те, вони, точніше, формують якийсь запит, і цей запит впливає на те, які потрібні зараз спеціалісти, які спеціалісти в результаті з'являються. Також часто інформація в різних джерелах подається в тому ключі, що є якісь замовники, які просто існують в інтернеті, і вони наче як звертаються до дизайнерів, або дизайнери пропонують їм свої послуги, і в них відбувається який, якийсь меч, і якісь задачі все-таки дизайнери виконують. Але досить нечасто говорять про те, для чого дизайнери щось роблять і як це впливає на клієнта, на його бізнес, на його продажі і так далі. В цьому відео я буду малювати схему. Вона досить умовна, досить груба. Вона, її не можна назвати супер універсальною, але загальний порядок речей, на які треба звертати увагу, я постараюсь в ній підсвітити. Знову ж таки, опираючись на свій досвід і на ті ніші, в яких я працював. Для наглядної демонстрації я буду використовувати так звану воронку продажів. Це така модель, яка використовується в маркетингу і, власне, в самих продажах, для того, щоб демонструвати, як відсіюється цільова аудиторія на шляху від знайомства з тим чи іншим продуктом до безпосередньо його покупки. В двох словах, є у нас якась цільова аудиторія, вона знайомиться з продуктом, її десь чіпляє реклама, вона переходить на сайт чи е, заходить в магазин, там вона спілкується з відділом продажів, може дивитися якісь характеристики, приймає рішення і е, потім приймає рішення, власне, про е, покупку е, того чи іншого товару. Ну і зрозуміло, що це далеко не вся е, аудиторія робить покупку, а якась частина відсіюється. Так от, як це працює, власне, з творчими професіями, з дизайном, з фотографією, з ілюстрацією і так далі.
Для того, щоб привернути увагу цільової аудиторії, є якась реклама, а в рекламі є візуальна айдентика. Для того, щоб е, наша аудиторія могла відрізнити наш продукт від продукту конкурентів. На цьому етапі, на етапі верхньому, це таке звернення на себе уваги, працюють в першу чергу графічні дизайнери. Як я вже сказав, вони займаються створенням візуальної айдентики, якихось рекламних креативів, логотипів, фірмових стилей, різних заготовок для соцмереж і подальшої графіки, яка буде в подальшому використовуватись в вебі, в, можливо, в відеодизайні, ще десь. Граф-дизайнер може залучати для своєї роботи, наприклад, також ілюстратора, який буде малювати, відповідно, якісь ілюстрації, іконки, будь-що. Також ці іконки ілюстрації може використовуватись, перевикористовуватись в веб-дизайні, в ux ui дизайні, якщо ми говоримо про цифрові продукти. До речі, приклади, які я буду наводити, вони стосуються безпосередньо SaaS, де користувачі купують ту чи іншу послугу по підписці. Місячній, річній не суть. Повернемось до ілюстраторів. Справа в тому, що створення ілюстрації зараз можна перекласти на плечі нейромережам. І, як я вже казав, власне, бізнес і ринок диктує, які потрібні йому сьогодні спеціалісти для виконання тієї чи іншої роботи за е, менший прайс, звісно. Тому з'явились дизайнери, які працюють з нейромережами. Ну, це можуть бути не окремі дизайнери, це просто окремий такий hard skill у дизайнерів з'явився, який вже е, може потенційно відсіювати, власне, наявність тих самих ілюстраторів. В тому числі на цьому ж шарі для привернення уваги можуть працювати відеографи е, там, або відеодизайнери, е, можуть працювати фотографи. Це рекламні креативи, як я вже сказав, будь-яка реклама, візуальна айдентика, шар якби привернення уваги аудиторії. І якщо ваша діяльність пов'язана з формуванням верхньої частини цієї воронки, ви графічний дизайнер, фотограф чи ілюстратор, спеціально для вас у мене є лекція, яка називається «Надивленість починається тут», де я розібрав історію візуальної комунікації від наскельного живопису, першої писемності до перших рекламних агентств і перших вебсайтів. Також я там зібрав цілу бібліотеку прийомів, які ви можете одразу ж використовувати вже на своїх проєктах. Лінк ви знайдете в описі під цим відео. Далі, наприклад, коли ми змогли зачепити рекламою, своєю айдентикою, своєю комунікацією е, нашого клієнта, він потрапляє, наприклад, на сайт. І є якийсь шар вебу.
Тобто це правильніше буде не C A тут писати, а реклама. Реклама, якась зовнішня комунікація будь-яка. Наприклад, на якійсь конференції ви можете познайомитись з тим чи іншим продуктом. Повертаємось до веб-дизайну. Веб. Веб-дизайнер. Логічно. Веб-дизайнер. Що він робить? Він використовує все те, що намалював граф-дизайнер, все те, що нафотографував фотограф, все, що назнімав відеограф, все, що намалював ілюстратор, і вже розміщує це на веб-сторінці. Але в його роботі ще додається одна штука, тобто він має сконвертувати візитерів цього сайту в лідів. Тобто він має зробити так, він має розмістити певні тригери на сайті, якісь форми реєстрації, форми залишення заявки, форми звернення до sales відділу, підписки і так далі. Це він має вистроїти цю логіку, як сайт, як веб-сторінка буде комунікувати, в якій послідовності мають бути блоки, як він буде розповідати про продукт і так далі, і так далі. І також, коли він вже, наприклад, завдяки цим вистроєним, поставленим тригерам зачіпляє цільову аудиторію, вона вже починає заповнювати, наприклад, якусь форму. І це, по суті, така вже грань між веб-дизайном таким класичним і U X U I дизайном. Бо, ну, форма, вона все ж таки має по якимсь правилам, по якимсь канонам бути влаштована, бути побудована, щоб користувачу було легко її заповнювати, або вона має бути якоюсь великою і повною, якщо цього потребує специфіка продукту. Отже, клієнт провзаємодіяв з тригерами на сайті, зареєструвався, все в нього вийшло, він пройшов якийсь flow реєстрації і він потрапляє вже в таку, скажімо, фрішну, безкоштовну версію нашого сервісу. Тобто він потрапляє в сервіс, у нього вже є якісь там функції, якісь фічі, якими він може користуватись, але він нам ще не платить. Він потрапляє в зону відповідальності, в зону, де проєктує взаємодію U X U I дизайнер.
U X U I дизайнер займається тим, що він проєктує взаємодію безпосередньо з сервісом, з функціями, які надає сервіс. Вони мають бути достатньо зрозумілими користувачу, мати, можливо, якісь анбордінг процеси, для яких, до речі, він може підключати е, послуги відеодизайнера, наприклад, де він, е, де ми візуально можемо демонструвати, як працює та чи інша функція. Також не виключені послуги ілюстратора, де, можливо, потрібні будуть в інтерфейсі якісь піктограми, якась графіка і так далі. І найголовніше на цьому етапі, найголовніше для бізнесу, це, власне, конвертація ось цих неплатящих клієнтів в тих, що платять. Тобто U X, U X U I дизайнер має розмістити теж якісь тригери, апсел-діалоги, показуючи, що в платній версії більше функціоналу, більше функціоналу, який більш потрібен клієнту, і так далі. Тобто це мають бути якісь кнопочки, якісь банерочки, ну, грубо кажучи, банерочки, якісь, якась побудована комунікація, яка б тригерила б нашого користувача до покупки і передавала цінність нашого продукту. І він таким чином стає вже платящим користувачем десь отут і купує підписку. Крім того, ви, певно, чули, що є ще один такий персонаж, який називається Product Designer. Хто це такий? Е, дуже часто, взагалі, трошки про термінологію поговоримо. В кожній компанії е, є власна, власне визначення кожної ролі. Тобто іноді у веб-дизайнера можуть бути обов'язки графічного дизайнера. Буває так. У U X U I дизайнера обов'язки веб-дизайнера. У веб-дизайнера обов'язки U X U I дизайнера. Це все треба читати в залежності від того, в яку компанію ви влаштовуєтесь. Але для самого клієнта йому, в принципі, неважливо, як ви називаєтесь. Йому потрібно просто закрити ту чи іншу, той чи інший пробіл в самій воронці. Тобто, якщо у нього є рекламні креативи і є продукт, але немає якоїсь платформи, яка б це в, в інтернеті презентувала, то йому потрібен сайт.
Ви як спеціаліст можете як завгодно називатись, але в своїй торговій пропозиції ви маєте написати, що ви робите сайти, ви займаєтесь тим, що ви конвертуєте в лідів ось цих е, візитерів, які зайшли на сайт. Якщо ж, наприклад, е, замовнику не вистачає, у нього є сервіс, у нього є сайт, але йому не вистачає якоїсь маркетингової складової, йому треба світитись в соцмережах, то він звертається до, ось, власне, якихось там рекламних, умовно, агенцій, які, в штаті яких є е, графічні дизайнери, ілюстратори, е, якісь там, не знаю, маркетологи, стратеги, хто завгодно, які вже, власне, будують оцю е, верхню частину воронки, яка направить клієнтів на сайт е, в результаті. Все-таки повернусь до продуктового дизайнера. В моєму всесвіті, знову ж таки, якщо, до речі, моє тлумачення цього поняття відрізняється від вашого, пишіть, будь ласка, коментарі, я залюбки почитаю. Отже, продуктовий дизайнер, по суті, він е, працює, як правило, не в аутсорс компаніях, а безпосередньо в продукті. І він залучений, в принципі, на е, всій висоті воронки. І свої рішення якісь по зміні того самого продукту, він частіше за все залучений, скоріше, як дизайнер інтерфейсу, але е, він не нехтує метриками і е, рахує цифри на кожному етапі, власне, воронки. Тобто на, від того, наскільки спрацювала реклама, скільки трафіку сконвертувалося в лідів, скільки лідів стало платящими і чому, наприклад, якась частина лідів не стала платящими. Тобто люди покористувались е, сервісом, безкоштовною версією і не підписались. І він займається тими питаннями, чому так сталося. Тобто він в тому числі проводить якісь дослідження, проводить інтерв'ю, збирає всю цю статистику, вносить, можливо, якісь зміни або стає якби лідом, стає тим самим тригером в, всередині компанії, і завдяки якому і відбуваються певні, певні зміни, тобто він якісь виносить пропозиції продуктовому менеджеру, наприклад. Якось так. Отже, підводячи підсумок про продуктового дизайнера, тобто його всі рішення, вони базуються виключно на метриках. Він рахує від, від того, як спрацювала реклама, як спрацював сайт, як попрацював ux ui дизайнер, як він е, фрішних клієнтів е, переформатував в платящих. І в тому числі найчастіше продуктовий дизайнер, він, власне, м, працює на території вже ux ui дизайнера в самому сервісі і вже працює з тими клієнтами, які уж точно зацікавились продуктом, підписались на безкоштовну версію, і в його задачі частіше, власне, входить те, як сконвертувати ось цих неплатящих в платящих. І на цьому, в принципі, все. Підводячи підсумок, як все це можна використовувати? Ну, по-перше, для побудови, для створення свого, своєї унікальної торгової пропозиції. Тобто ви можете м- говорити, наприклад, е, я створюю сайт, що, в принципі, досить сухо звучить і незрозуміло. А можна говорити, що я допомагаю бізнесу, допомагаю брендам е, конвертувати візитерів їх сайтів в клієнтів, щасливих клієнтів, постійних клієнтів і так далі. І це вже суттєва різниця. Другий момент, наприклад, якщо ви лише обираєте спеціалізацію, ви тільки починаєте свій шлях в дизайні, ви можете завдяки такій схемі, такому підходу зрозуміти, що вам цікаво в даний момент. Тобто вам цікаво привертати увагу а, просто цільової аудиторії через якусь графіку, через ілюстрації, чи фотографію, чи знову ж таки відео, чи навпаки працювати вже з інтерфейсами, працювати з меншою кількістю аудиторії, але більш якісною, і їх вже конвертувати в а, платящих а, клієнтів. Також, знаючи про воронку, ви зможете більш глибоко поглинатись в специфіку бізнесу клієнту, клієнта, розуміти, де у нього є якісь прогавини, більш чітко розуміти свої задачі, яку функцію буде виконувати ваш проєкт в цій воронці. А це безпосередньо впливає на чіткість виконання задачі і, власне, презентацію в фіналі проєкту. І на цьому вже точно все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо у вас є чим доповнити е, сказане, пишіть в коментарі, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал. З вами був Євген Пташник. Успіху!